Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі класні, чарівні, гарні великодні крашенки. Швидко, доступно, а саме головне, без хімії, з природних барвників. Дивіться, друзі, це дуже цікавий спосіб. Що вам потрібно? Лушпина цибулі. Тут у мене чотири цибулини середнього розміру. Ось такий приблизно розмір повинен бути лушпини цієї. Можете ось тако порвати або порізати ножичками. Також трикутнички, папір А чотири. Візьміть просто А чотири. Спочатку на смужечки і потім на трикутнички ножицями поріжте. Звичайно, що нам потрібно буде каркаде. І зараз я все вам буду пояснювати і показувати. Потрібен бинт. У мене я нарізав ось такі смужки. Тут у мене тридцять сантиметрів. Ставимо одну смужку ось так, а другу ось так навхрест. Курячі яйця обов'язково повинні бути білого кольору, тоді вони краще зафарбуються. Тепер дивіться, одне куряче яйце, опускаємо його в воду, щоб шкаралупка була волога, в цибулю. Ось так. Тепер в папір. Ось таке яйце у вас має вийти. На нього все наліпилося. Тепер дивіться, ставимо його сюди. І просто ось так зараз будемо зав'язувати за допомогою бинта. Бачите, ось так у вас повинно вийти. Ось така краса. Тепер дивіться, я тут використовую ось такі резинки. Резинки просто для грошей. Ви можете використовувати просту нитку. Ось так беру. Знаєте, як дівчата волосся <laughs> резинкою зав'язують. Так само я ось це яєчко. Ось так повинно вийти. Все, відставляємо поки що в сторону. Яйця сирі, не готові. І готуємо наступне. Бинт у воду. Акуратно, старайтесь, щоб воно не трісло. Дивіться, як налипло гарно. Тепер в папір. Цей спосіб, друзі, дуже класний. Кінцевий результат виходить наскільки, ну ви зараз все побачите. Ось так, бачите, повинно вийти. Як я наголосив на початку відео, це повністю без хімії, жодних хімічних добавок і хімічних барвників. Ось так, друзі, з тим, що є в кожного дома. Ось так у вас повинно вийти. Бачите? Ось такі великодні яєчки. Ну, друзі, повірте, зараз кінцевий результат. Я коли перший раз це приготував, я просто не розумів, що відбувається. Як вийшов такий колір. Дивіться, що ми зараз робимо. Беремо сотейник, каструльку, неважливо. Чай каркаде, звичайно, що. Щоб ви розуміли, скільки у мене, це бачите, ось така жменька. Я не буду писати, звичайно, що по грамовки, тому що, ну, тобто, ось так, жменька, ви будете у відео бачити і просто повторимо. Висипаємо це сюди. Сюди акуратно викладаємо яйця. Тільки акуратно, щоб ви їх не розбили, бо тоді нічого не вийде. Заливаємо холодною водою повністю, щоб вода покрила яйця.
Одна столова ложка солі обов'язково. Тепер ставимо на вогонь, доводимо зараз до закипання. Після того, як закипить, тримаємо ще на вогні вісім-дев'ять хвилин, щоб яйця повністю приготувалися, і потім відразу будемо забирати. Рівно дев'ять хвилин пройшло, все, виключаємо вогонь і повністю відставляємо до повного охолодження. Повністю повинно це все охолонути. І тоді, коли охолоне, будемо знімати бинт, і ви зможете побачити кінцевий результат. І невже ви подумали, що я вас залишу з одним способом фарбування яєць? Ні, друзі, у мене для вас цілих два способи. А другий спосіб буде з фіолетовою капустою. Це дуже класний кінцевий результат. Нам треба гострий ніж, друзі, ви знаєте, з мого любимого набору, мій фаворит. Дивіться, що робимо. Відрізаємо. І нарізаємо капусту спочатку ось так, бачите, товщиною приблизно в один сантиметр. І тепер нарізаємо кубиком. Ось так повинно вийти. Тепер яйця переставляємо в каструлю, додаємо сюди капусту. Ось так, зверху. Сюди додаємо одну столову ложку солі. І заливаємо все це водою, так, щоб повністю покрити і капусту, і яйця. Ставимо на вогонь. Тепер потрібно сюди додати дві столових ложки оцету. У мене дев'ять відсотків. Якщо не маєте дев'ять відсотків, беріть дванадцять. Сміло. Це для того, щоб був більш насичений колір. Тепер легенько ось так перемішали. І готуємо яйця п'ятнадцять хвилин. Тобто у мене це найменша камфорка, максимальний вогонь. п'ятнадцять хвилин пройшло, виключаємо вогонь. Друзі, дивіться, бачите, зараз якщо подивитися на яйця, вони білі. Бачите, повністю білі. Але дайте їм час, дайте їм час. Ось така вже зараз вода стала від цієї фіолетової капусти. Тепер ці яйця з капустою потрібно залишити до повного охолодження приблизно на три години. На три години ми його, ми їх ставимо, нехай вони охолоджуються, і через три години ви побачите результат. Це просто буде шикарний результат, друзі, це я вам обіцяю. Кожен вид яєць дуже добре настоявся. Кожен настоявся три години. Давайте будемо дивитися кінцевий результат. Візьмемо зразу салфетки собі. Ось так. І почнемо з цих. Як ви думаєте, який буде колір? Напишіть в коментарях. О, ух ти! Оце краса! Оце краса, друзі. Ви подивіться, що це таке. Ви просто подивіться на них. Клас! Ну це просто, боже, які вони гарні. О, дивіться, ось так гарно на салфеточку. Беремо другу салфеточку. І ось так обмокуємо. Бачите, не потрібно нічого терти. Терти не потрібно. Ось так. Знаєте, є така поговорка: грай, гратися як коло писаного яйця. <laughs> Оце і є писане яйце.
Ви подивіться, яке воно гарне. І ось такий результат, друзі, ви отримуєте без грама хімії. Ніякої хімії. Ви подивіться, яке воно гарне. Друзі, напишіть в коментарях, як ви фарбуєте яйця. Мені дуже цікаво. Бо якщо ви з вашими дітьми будете ось так робити крашенки, ваші діти будуть просто в захваті. Коли вони побачать ось цей кінцевий результат, дивіться, які візерунки. Які гарні візерунки. Вони будуть неймовірно вражені, приємно вражені. Тому що навіть мене вони здивували. Тепер давайте глянемо, який у нас вийшов перший результат, який ми робили. Так, поки що ще нічого не видно. Треба забрати резиночку. О, який класний результат, друзі. Ви подивіться. Дивіться, опустіть їх у воду для того, щоб промити ось папір, бачите? І лупину від цибулі. Вау! Клас! Круто! Дивіться, як гарно вийшло. Не розумієш, де тут лупина, а де яйце. Кольори просто неймовірні. Супер! Сюди, друзі, оцет ми не додавали, ви пам'ятаєте, тільки сіль, так? Якщо ви добавите оцет, у вас зовсім інші кольори будуть, абсолютно інші. Подивіться, яка краса. Тепер також салфеточку. І ось так намокнули. Не потрібно нічого терти, нічого шурувати не потрібно. Ну це просто шедевр якийсь. Та ніколи ви за допомогою хімічних барвників не доб'єтеся такого результату. Хтось зараз, може би, подумав, що я щось сюди наліпив спеціально. Ну ні, нічого сюди не ліпив, друзі. Все було відбувалося на ваших очах. Знаєте, що мене приємно вразило? Це те, що, бачите, на руках нічого не залишається. Ніякої краски, нічого не залишається, тому що всі харчові барвники. Якщо ви будете це робити з дітьми, ви можете не переживати, друзі. Що в дітей на руках буде лишня фарба. Цього не буде. Ось вони, друзі, великодні крашенки. Напишіть в коментарях, як у вас їх називають. Писанки, крашенки. Одним словом, результат просто прекрасний. Обов'язково повторіть, обов'язково повторіть, коли ви будете йти святити великодній кошик, люди будуть дивитися і не будуть розуміти, як вони у вас вийшли такі гарні. А ви підписані на мій канал, ви маєте доступ до багатьох рецептів, лайфхаків, кухонних кулінарних порад. Тому, друзі, я впевнений, це відео було корисно. Хто не підписався, підписуйтесь обов'язково. А також, друзі, не потрібно більше переплачувати за кухонні товари, якщо ви бажаєте придбати для своєї кухні. Тому що для вас я створив інтернет-магазин, посилання на який в описі, де ви на друге замовлення отримуєте знижку в п'ять відсотків, на третє замовлення в десять відсотків назавжди. Назавжди. Кожен товар особисто мною перевірений і два роки гарантії йде на кожен товар. Тому користуйтеся, не дякуйте. Якщо вам цікаво дізнатися ще варіанти фарбування великодних яєць, пишіть коментарі. А з вами, як завжди, щасливий кухар. І ось такі чарівні великодні крашенки. До нових смачних рецептів. Пока.